Добрий день, шановні мої глядачі! Привіт вам з Миколаївщини! Сьогодні гарний погожий день, тож будемо обрізати сьогодні наш садок. Я не спеціаліст, але обрізаю сама. На сьогодні на тенетах інтернету дуже багато є відео, як правильно обрізати садки, наші дерева, кущі. Я зрозуміла одне, що треба видаляти всі сухі, поламані, пошкоджені гілячки. Ще гілячки, які дивляться всередину нашої крони, які заважають одна одній. Якщо дерево невеличке, то не треба його сильно загружати гіллям. Тож всі маленькі, кривенькі, сухенькі, пошкоджені, всі віддаляємо. Всі гілячки, які находять одна на одну, також видаляємо. Тож, я сам собі художник, як бачу, так і малюю. Оце моє правило обрізання. Дивлюсь на дерево, все, що мені не подобається, обрізаю, залишаю, щоб виглядало гарно дерево і щоб йому було зручно, щоб воно вільно, гарно росло і дихало. Отакі мої правила обрізання. Ну, я думаю, що кожен може знайти корисну та цікаву інформацію, як правильно потрібно обрізати те чи інше дерево. Що хочу сказати. Садок наш дуже молодий. Йому всього 4-5 рік. Посадили дуже багато різних дерев і різних сортів. Декілька яблунь, груш, абрикос, слив. Маємо персики, звичайні, інжирний. Маємо нектарин. Посадила смородини, кущі чорної, також порічки, смородина червона і жовта.
Весь мій садок замульчований соломою. Солома – це дешевий матеріал для мульчування. Він гарно зберігає вологу, не так дуже швидко ростуть бур'яни. І полуничка, яка замульчована, залишається сухенькою, чистенькою, навіть коли йдуть дощики. І не так сильно, якщо лишня волога, гниє. І також всім рослинкам дуже гарно рости, коли в них замульчоване коріннячко. Так як під соломкою розмножується багато різних корисних мікроорганізмів, соломка підгниває, там розмножується сінна палочка, яка дуже корисна для нашої рослинності, для нашого ґрунту. От. Тож у мене весь садочок замульчований соломою. Що ж я хочу сказати? Як я вам завжди кажу, привіт з Миколаївщини, проживаю я в Миколаївській області, Первомайському районі, село Лиса Гора. На самій окраїні села. За нами починаються поля. От. Всі мої рослинки здебільшого я посадила в період 4 років. Тобто садочок дуже молодий. І більшість всіх своїх рослинок я купувала в одного і того самого чоловіка. Це настоятель нашої церкви, отець Михаїл. Він має свій розплідник, який знаходиться у сусідньому селі Бандурка. Він вирощує дуже-дуже багато різних дерев і ягідних кущів, а також і троянди. І більшість моїх троянд теж від нього. Дуже задоволені посадковим матеріалом. Він щороку поповнює Різні сорти, тож є з чого вибрати. Дуже гарний, якісний посадковий матеріал. Дуже ми задоволені. І ціна теж дуже гарна, демократична. А також він нам ще й допомагає порадами по догляду за садком, за підживками, за обробітком, тому що його перша освіта – це був аграрний університет, тож він нам допомагає у вирощуванні нашого молодого садка. От. Чому так вийшло, що в мене садочок такий молоденький, а я якби вже не дуже й така молода? Так вийшло, що я живу тут тільки 4-5 рік. За того і садочок такий молодий. Я прожила 24 роки із своїм чоловіком. Де ми тільки не жили. В селі поміняли хати із маленької в більшу, потім ще в лучшу. По мірі того, як робили, заробляли кошти, родили дітей, ростили і міняли своє житло. І скрізь ми ростили садки, строїли і робили ремонти. Потім переїхали в місто Миколаїв. Жили там, вчили дітей, працювали. Але навіть у місті я не обходилась без рослин. У мене було повно квітів і в квартирі, і на вулиці садила біля будинків.
Прожили 10 років в Миколаєві, повернулися з чоловіком назад в село. Діти вже виросли, здобули професії і вже могли самостійно жити. У мене двоє дітей. Старша дочечка і менший син. Дочці в цьому році вже буде 30 років, а сину в цьому році вже буде 25. Дочечка проживає в моєму селі, в своєму будинку із своєю сім'єю, чоловіком, і маю двох внучок. Дві дівчинки в мене є. От. А синочок на даний час захищає нашу батьківщину. І так вийшло, що мій чоловік захворів і помер. Пройшов час, і я вийшла вдруге заміж. І тепер проживаю із своїм теперішнім чоловіком. У нього. Це, ну, тепер уже наша, але його батьківщина, його будинок, його двір, його присадибна ділянка. І у них були старі дерева, які були спиляні, і садочка не було. І от коли ми побралися з чоловіком, і я переїхала до нього жити, ми почали все з нуля. Тож і мої всі квітники, і мій садочок, все молоде. Відгорнула соломку від петрушечки. Вона з минулого року так зелененька, всю осінь, всю зиму. І ось почала знов нарощувати. Це малинка Таруса. Це я точно запам'ятала. Це червона смородина. А це ірга, такий малесенький росточок. Колись буде кущик. Це ремонантна малина. Уже наростила кущики, можна розсаджувати. Отак виглядає ожина підрізана на шпалері. От. Отак потрошки будемо наводити в садочку порядки.
Обрізані дерева. Ще треба буде обновити їм побілку. Беру у садових магазинах чи центрах таку спеціальну фарбу для дерев. Вона найкраща. Раніше користувалися вапном і мідним купоросом. Ось накрила щавлик відерцем, почав рости. А тут багатолітня цибулька батун також почала рости. Теж накрила один кущик відерцем, щоб поскоріше зварити зеленого борща. А це адоніс літній. Ось такий. Сам собі насівається і вже виріс. А це гайлардія, така жовто-червона. Трішки молоді росточки приморозили, ну це не страшно. Вона доволі висока, 70-80 см кущик. Тож у мене у садку багато квітів ще є. По весні буду вам показувати, як тут гарно. Це агрус, вирощений з черенків. Оце за 2 роки понарощував такі кущики гарненькі. От. Це теж червона смородина. Тут посіяла під зиму астру. Завжди сію її під зиму. А тут ще посіяна аквілегія і турецька гвоздика. Теж сію під зиму. Вони тоді по весні виходять дуже гарні і міцні рослиночки. Ось така у нас ділянка, це наша межа. Аж отам, де дерева, то край. Доволі багаченько у нас землі. Є де розгулятися і є де працювати. Отакий мій молодий садочок. Ростимо. В цьому році надіємось, що вже декотрі дерева дадуть нам плоди. А це ось ще одна наша ділянка велика. Отака. Ото аж туди до забору, то все наше. Отуди ось до дороги. Це все наше.
Працювати і працювати. Роботи не початий край. А це мені чоловік привіз таке колесо, і я в ньому зробила компостну кучу. Скидаю туди всякі рештки, і буде компост. Ще я на город висипаю попіл. Ми топимо дровами, тому цей попіл безпечно розсипати по землі, він без різних домішок і слугуватиме нам добривом. А тут ще нам сусід привіз перегній. У них є коровка і конячка, то перегній дуже добрий. А це наші обрізані гілячки смородини червоної і чорної, а також пагони ожини, то можна зробити гарні живці. Вибираємо гарненькі, молоденькі гілочки з живими бруньочками. Обдивляємося, щоб вони були без пошкоджень, без болячок. Такі беремо гілячки на 5-6 бруньочок. От. Обрізаємо косий зріз і садимо. Покажу вам трішечки своєї весни. Цвітуть підсніжники. Вон уже проросли тюльпани, нарциси. Турецька гвоздика зелена. Тут віолка. Замерзли квіточки, звісно, ну це нічого страшного, зацвітуть нові. Отак виглядають мої квітники. Я вам казала, що більшість моїх квітників знаходиться на вулиці за двором. От. Є і в дворі. Отакі в мене квітнички на вулиці. Все росте, все чує весну. Дуже багато тут ще роботи. Треба вже все обрізати, розпушувати трошки землю, обрізати троянди. Кому сподобалось моє сьогоднішнє відео, підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки.
Заходьте до мене, коментуйте. Все буде Україна, все буде добре. Дякуємо нашим захисникам за те, що ми можемо працювати і ростити свою красоту. Всім бажаю всього найкращого, всім бажаю миру. До нових зустрічей. До побачення!